Питання в тому, що питання, що Лукашенко сьогодні вже мало що вирішує в цій ситуації. Чому? Тому що фізичне знищення Лукашенка призводить до того, що вся повнота влади переходить до ер ен бе о. А їхній той, е, е, а їхній той голова ер ен бе о – це повністю путінська людина.
Смерть Макея – це такий сигнал Лукашенку.
І в цій ситуації, ну, скажімо так, Путін має вирішити. Питання в тому, під яким соусом це преподнести. Це вже питання інше. Це питання може загострити ситуацію в Білорусі. Там теж сидять аналітики в Росії і дивляться, а що буде, як Лукашенко вмре? І оте ер ен бе о дасть наказ ФАС. А чи підуть по команді з Росії? Їм же треба, щоб Лукашенко дав таку команду. Чому? Тому що, щоб розділити ту лаву підсудних, ну, хоча б на двох, бо в одному може бути скучно. Хоча ні один, ні другий з них до Гаазького трибунала не дотягне. Це факт.
Будуть ліквідовані?
Так, ну, справа в тому, що влада в Росії, вона може змінитися тільки за рахунок бунту і розвала імперії. По-другому вона не зміниться. А російські бунти, вони ж зметають все підряд, і їм що царю голову відрубати, що, що в мавзолей одного Володимира занести, другого винести. Їм же ж різниці не буде, як це зробити.
Хтось зі своїх відрубає голову царю?
Ні, я, я не думаю, що хтось зі своїх. Я думаю, що парад республіки спричинить ці всі процеси. От. Я впевнений в цьому, тому що для нас миром не є підписана угода з росіянами на кордоні, на україно-російському кордоні. Ну, якщо імперія ніде не зникне, то вони, то, знаєте, то, то для нас буде як перемир'я, да? Тобто вони відновляться і вони знову на нас полізуть.
Ми вже таки проходили ці перемир'я з ними, ми вже добре це знаємо.
Так, ми, ми це, вони зараз благають того перемир'я на тих місцях, на тих позиціях, на яких сьогодні сидять, але для нас немає різниці, тому що це перемир'я нам не потрібно, нам потрібен мир. А що для нас є миром? Це не тільки кордон, а знищення загрози. А як можна знищити загрозу від того пальнутого сусіда, який в нас за забором? Тільки одним варіантом – треба прибрати сусіда.